Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Апостол Павло пише: язичники приносять жертву, приносять демонам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з демонами. Ви не можете бити чаші Господньої і чаші демонської, не можете бути спільниками столу Господнього і столу демонського. Чи будемо гнівати Господа, хіба ми сильніші від Нього? Кожен має знати, що язичницька Пасха це сатанізм і прокляття. Весь світ святкує Великдень, але що насправді означає це свято? Існує три Великодня Пасхи: єврейська, язичницька та християнська. Більшість людей святкують язичницьку Пасху. Язичницький Великдень це мерський сатанінський Великдень, богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями. Пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу, з насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднують із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичницький великдень починається зі спотворення Слова Божого і заниження Божого стандарту, коли порушується Божий завід, нехтується Божим духом, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжнього біблійного Великодня залишається лише назва, а все інше це гримучий заміс язичництва, сатанізму та власних бажань.